Кіровоградщина. Постійно пульсуюче середньохрестя України життєдайними артеріями Дніпра, Інгульця, Інгулу, Синюхи та Південного Бугу. Географічне диво, що поєднало у собі чарівливі куточки Дніпровського узбережжя, таємничі нетрі Чорного лісу, золоті лани Поінгулля, яблуневий розмай Східного Поділля. Священний Екземпай, потайник державної бронзи, степова Еллада.
Сьогодні ми розпочинаємо нашу розмову саме з цього місця, адже саме тут, біля ангела-охоронця, з недавніх пір починається душа нашого рідного міста Кіровоград. На сьогоднішній день перед жителями міста поставлені певні задачі та цілі по прагматичному креативному розвитку міста. Відбувається переорієнтація підходу до розвитку міста, що Кіровоград – це місто для людей. Не для машин, не для промисловості, а для людей. Важливий момент – це те, що місто – живий організм, в якому все зі всім пов'язано, і неможливо зробити щось одне, щоб зміни не відчувались у другій сфері. Місто є різним для різних категорій населення. Велика роль культури, яка завжди була і є невід'ємною частиною креативного підходу. Які ж саме креативні підходи здійснюються у нашому місті? Перш за все, це проект «Цілодобова варта», відкрита гаряча лінія голови облдержадміністрації Сергія Ларіна, де опрацьовується звернення від громадян, здійснюється пошук додаткових коштів для реалізації проблем міста, проведено реконструкції площі біля міської ради. Для малюків нашого міста поставлено безліч чудових дитячих майданчиків. Втілюється в життя ідея озеленення міста. Так в цьому році висаджено безліч різних квітів, дерев та 1 мільйон чорнобривців. Розквітає наше місто, квітне його душа. І ми, кіровоградці, розквітаємо, кохаємось і разом з тим закохуємося у своє рідне місто з чудовою старовинною назвою Єлисаветград.
У кожному місті правила благоустрою свої. У Кіровограді заборонено смітити, курити, пити пиво та лузати насіння у громадських місцях. На порушників полюють спецінспектори. У день складають до 100 протоколів.
Ну что вы мне скажете, а? Лускаете семечки, плюетесь. В правилах записано, что лускать семечки в громадских местах заборонено. Влечет штраф от 340 до 1360.
Учасники рейдів порушників спочатку виховують.
Не женат, а планируешь, наверное, что будешь иметь семью, что здоровый организм должен быть и дух в теле, а не изнашивать спиртными напитками курю.
Вы хотите сказать, что оно... Могу вам одно сказать.
Да, выбрось сигареты и больше не кури.
Порушники зазвичай до дискусій не вдаються.
Диво яйце! В рамках всеукраїнської акції «Парад вишиванок» на площі перед міською радою встановили гігантську писанку. Над її оформленням працювали кращі художники Кіровоградщини. Результат роботи перевершив усі сподівання.
У вас шляхетна писанка. Вона сама міська писанка, вона розказує історію вашого міста і тому подібне. Ти зануришся в цю історію. Саме от таке мені хотілося б, ну, бачити.
12 вересня в рамках здійснення креативного розвитку міста в місті Кіровоград відкрито телевізійну студію HD якості. Це перша студія такого рівня серед обласних державних телерадіокомпаній.
Я думаю, що можливо виробляти саме те, чого, може, раніше не вистачало, і показувати найкраще.
В Кіровограді почала реалізовуватися концепція креативного міста на практиці. Задача, поставлена перед собою органами влади, випустити творчу енергію на вулицю, щоб вона стала доступною усім жителям міста, які хочуть провести вихідні з користю для себе і своєї сім'ї. У місті планується проведення музичних фестивалів відкритого театру, площадок для виступів музичних колективів Кіровоградщини. Організатори цього проекту мають надію на те, що творчість зможе об'єднати всіх жителів міста.
Парад у стилі Боба Фосса представляють фіналісти, претенденти на перемогу команда Кіровограда, очолювана Олександром Лещенком. Вони запам'ятаються нам своїми вражаючими виступами і, звичайно ж, феноменальною СМС-активністю.
Кировоград! Победители шоу «Майданс»! Город Кировоград! Миллион гривен, золотой кубок! И самое главное звание танцевальной столицы Украины. Победители шоу «Майданс» Кировоград! Давайте посмотрим еще раз на результаты, общие результаты, как же проголосовала Украина, как проголосовали телезрители. Внимание на экран. Таблица на экранах – это голоса жюри, и к ним добавляются синим голоса телезрителей с огромным отрывом 122 балла. С этим результатом побеждает Кировоград!
Ти на тій землі? Навіщо увійшов в цей дім? Навіщо ти у цій сім'ї? І хто ти взагалі? З яких небес сюди прибув? Що прагнеш, не забудеш. І ким ти є, і ким ти був, і ким ти завтра будеш.
Телеканал Інтер презентує танцювальна столиця України Кіровоград, балет Форсайт та Олександр Лещенко. Шоу Майданс.
Я всюди був, багато бачив, і з ким я тільки не тлумачив, мені було усюди тісно, допоки не знайшов у центрі України місто. Зелений парк, привітні люди, пірнув Інгул і будь-що буде. Скажу усім я по секрету, чудові генофонди завезла Єлізабета. Справи всі ідуть на лад, їду я в Кіровоград, золотистий зорепад, зустрічай Кіровоград.
Місто пісня, місто сад, розквітай, Кіровоград, бережи своїх дівчат, кі-кі-кі-кі, Кіровоград. Які церкви, які базари, козаки, скіфи і гусари твою красу не зіпсували. Я бачу це і хочу, щоб усюди люди знали, які міста, така країна. Я відкриваю цю перлину, можливо, вам усюди раді, але так зустрічають тільки у Кіровограді. Справи всі ідуть на лад, їду я в Кіровоград, золотистий зорепад, зустрічай, Кіровоград, місто пісня, місто сад, розквітай, Кіровоград, бережи своїх дівчат, кі-кі-кі-кі, Кіровоград.